Село Коритняни неподалік Ужгорода. Тут, у затишному будинку із невеликим господарством, живе сім'я, яка своїм прикладом змінює уявлення про батьківство та людяність. Катерина, її чоловік Михайло і донечка Софійка переїхали сюди з Бучанського району, рятуючись від війни. Придбали будинок на Закарпатті і почали втілювати свою давню мрію.
Це несправедливо, що якісь діти мають сім'ю, а якісь діти, ну, її не мають. І я дуже давно і багато про це е, читала інформації, досвід всиновлювачів, е, досвід великих сімей. Я б хотіла взагалі більше дітей <laughs> всиновити, але я просто розумію, що це, по-перше, місце, е, по-друге, фінанси. Я вважаю, що і дорослих дітей, ну, варто і треба всиновлювати. Просто треба розуміти, що це буде трошки важчий шлях, можливо, треба буде звертатися до е, деяких спеціалістів. Ну, психолог – це наше все. Діти, е, які виходять із закладу, вони не підготовлені до життя. У них багато проблем, проблеми просто глобальні з емоційним розвитком.
Нещодавно родина стала більшою. До неї приєдналися троє сестер, які перебували у різних дитячих будинках Закарпаття: восьмирічна Кароліна, семирічна Ліза та п'ятирічна Андріана. Вони не пам'ятають батьків, але тепер мають найголовніше – родину.
Мамою е, почала е, спочатку називати Андріана і Ліза. Кароліна досить довго мене називала мамою, а почала називати, ну, просто Катя мене називала. Почала вона мене називати мамою, коли у нас сформувалася вже досить така міцна, ну, прив'язаність. Так як ми хотіли е, сімейну групу, свідомо вибирали дітей старше чотирьох років, бо ми розуміли, що, ну, там я читала статистику, вісімдесят відсотків усиновлених дітей – це діти до чотирьох років і одна дитина. Тобто діти, які старше чотирьох років, а тим паче сімейна група, ну, дуже маленька вірогідність на всиновлення.
Тож нині в Катерини та Михайла четверо доньок. Софійка, Кароліна, Ліза та Андріана – справжні сестри. Кожна із дівчаток має свого домашнього улюбленця, а ще сестрички ходять на малювання, музику та танці.
Граємося, бігаємо на вулиці, вчимо уроки.
Намалювала хмарки, пташку.
Будинки. Вони йдуть в школу, а я в садочок. Вони там вчуться, уроки ловлять, а я там е, граюся, що кажуть, танцюю і там зарядку ловлю, а потім на бійці.
Процес усиновлення зайняв майже рік. Найбільше часу витратили на очікування курсів для майбутніх батьків. На Закарпатті не вистачало спеціалістів. Але навіть ці затримки не зупинили родину. Катерина каже, це того варте. Мріє, щоби таких сімей ставало більше.
Я б порадила не слухати якісь міфи, бо у нас насправді дуже багато міфів. Ну, типу, знаєте, є діти першого сорту, є діти другого сорту через гени, через ще щось. Ну, насправді я вважаю, що дев'яносто відсотків успіху – це виховання, особистий приклад. Основне – це слухати і читати історії реальних всиновлювачів. Дуже мене, скажімо так, впевнило в моєму рішенні те, що я приїжджала з волонтерами в дитячий будинок і дивилася, бачила цих дітей. Це реально класні, здорові, добрі, щирі діти.
Катерина сама творча особистість, малює і пише. Навіть підготувала рукопис дитячої книжки. Аби якомога краще побудувати родинні взаємини з донечками, звертаються до психологів. У планах доробити окрему кімнату на другому поверсі для розширення особистого простору дівчаток, а ще планують спільний відпочинок.
У нас усі кімнати наповнені. Тут ми там робимо одне, там ми робимо друге, а іноді ще буває така ситуація, коли кожен хоче побути сам. Це значить одну в одній кімнаті, ти тут будеш сам, ти тут будеш сам, ти тут, і одну беру до себе в кімнату, ти тут будеш сам, щоб тобі ніхто не мішав. Бо бувають такі ситуації, коли ну, всі хочуть якогось е, особистого простору, е, щось поробити в тишині.
Сьогодні у Коритнянському будинку лунає дитячий сміх і панує справжня родинна атмосфера із малечою, яка нарешті знайшла своє додому. Тут живе родина, яка довела – любов не має меж. І навіть у часи війни можна будувати майбутнє з новими надіями і мріями.